Приємного смаку тобі. Вкусно? Ох, і смачно. Ми були на ринку, а він проголодався. Зранку дали йому, ми йому зранку годуємо о восьмій годині або пів дев'ятої йду на роботу, його кормлю, годую. А це поїхали на ринок, дали йому о восьмій годині, і зараз уже чотири вечора, він проголодався. Я у ванній витягую білизну на вивісити, попрала. А він облизується і просить, щоб я його знову накормила, да? <laughs> Ой, капець та й годі. А що ж, приручили, треба годувати. Він же ж служе, цілу ніч оберігає будинок. Треба годувати. От смачно, да? Одвернувся. Зразу кісточки смачні вибирає, а потім все остальне. Хлібчик і кефір, да? Остання кісточка в тебе чи ні? Ні, ще є, мотузує. <laughs> І смачненько, да? А що, пол- полудник у нього пополуднує і до вечора, до восьмої години. Тепер о восьмій знову нагодуємо. Отакі наші брати менші приручили, треба тепер годувати. Не спіши, не спіши. Куди ти спішиш? Ти ж один, тебе ніхто не забирає, тому один. І все для тебе, не спіши. Подиви, як ти неакуратно. Треба ж гарно, а ти спішиш. Куди? Не з'їсть собака калача, поки не викача, так і ти. Да? Ні, щоб у миски їсти, треба витягнути обов'язково на землю, і з землі смачніше, да? Линяє, ще лапки не полиняли, спинка вже і голова. А лапки ще ні, передні вже більшенько вилиняли, а задні ще не так добре. Мені цікаво, чи він доїсть у мисці хліб з молоком, чи буде тільки кісточки вибере і все. Побачимо зараз. Да? Побачимо, скажи. Все поїм.
Не можеш пустити, да, старенький вже? Ні, ще не старенький, хоча з одинадцятого року народження він. От смакота, да? Дуже смачно. <laughs> Ну, ось так. Отак годуємо. Полуднує, полуднує, полдник. <laughs> Ну, молодець. Молодчинка, молодчинка. Так, а тепер треба швидко тікати від нього, бо зараз почне плигати, дякувати за те, що нагодували. От смачно, тумничка, попідбирав все, щоб був порядок, чистенько, да? Молодчинка, все, пуста тарілка. От так. О, <laughs> ще й вилеже, молодець, все. Дякую, хто був зі мною, бувайте здоровенькі. Ну що?